Щонайменше сорок чотири людини загинуло і близько трьохсот вважають зниклими безвісти внаслідок найбільш смертоносної пожежі в Гонконгу за останні сімдесят сім років. Десятки людей зазнали травм та опіків, близько сорока п'яти перебувають у критичному стані в лікарнях. Пожежа зайнялася в середу коло третьої години дня за місцевим часом. Вогонь охопив сім із восьми тридцятидвохповерхових веж житлового комплексу Ван Фук Корт, що на півночі Гонконгу. дев'ятсот мешканців комплексу розмістили в центрах тимчасового проживання. Також евакуювали мешканців сусідніх кварталів. Загалом у восьми будинках житлового комплексу близько двох тисяч квартир. У них мешкало щонайменше чотири тисячі осіб. Водночас більш як третина з них віком після шістдесяти п'яти років. Ця жінка жила в комплексі двадцять років.
就说全部全全部全部 全部全 部家当 全部都买这个楼里头，现在这个烧这 样还有什么了？
Усі наші речі були в цій квартирі, а тепер, коли все згоріло, що лишилося? Нічого не лишилося. Що нам робити?
什么都没有了，你要我们怎么办呢？
Комплекс збудували у вісімдесятих роках минулого століття. Довкола ігрові майданчики і поруч торговельний центр. Точна причина пожежі наразі невідома. Повідомляють, що спалахнули бамбукові риштовання, які встановили для реновації окремих будівель. Раніше мешканці скаржилися, що багато будівельників курять. Водночас швидкому розповсюдженню вогню сприяли пінопластові матеріали, які використовували під час роботи. Крім того, вогонь швидко поширився сіткою і брезентом, натягнутими навколо риштовань. До цього найбільш смертоносною в Гонконгу вважали пожежу на складі тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Тоді загинуло сто сімдесят шість осіб.